Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Вантажимо SHIFENG двісті сорок чотири до клієнта. І, як бачимо, клієнт приїхав дивитися японця, паралельно катається, тестує японський тракторець Куботу Джель двісті шістдесят один з кабіною. А SHIFENG їде в Вінницьку область. На двадцять чотири кінських сили. Нагадаю, на SHIFENG знизилась ціна. Тобто на сьогоднішній день SHIFENG двісті сорок чотири коштує чотири тисячі шістсот, хоча пару тижнів назад коштував чотири тисячі вісімсот. Тобто на SHIFENG понизилась ціна і приходять нові моделі, як я вже на попередньому відео казав, з примусовим опусканням навісного. Чекаю вас на Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми Тиврівське шосе два А біля авторинку.